Першовідкривач Голодомору або постріл в обороні мільйонів. Сьогодні ми говоримо про один з найгучніших терористичних актів в історії Організації українських націоналістів. А саме йдеться про вбивство Миколою Лемиком працівника ГПУ Олексія Майлова. Того у 1933 році до Львова інспектувати роботу дипломатичних представництв прислав сам Сталін. Відтак одним пострілом юнак наробив галасу на увесь Союз. 1927 рік – одна з знаменних дат для Львова. На колишній вулиці Набеляка, 27, а тепер Котляревського, урочисто відкривають дипломатичне представництво Радянського Союзу. Спершу воно користується популярністю серед місцевого населення, адже працівники були прихильниками так званого процесу українізації, що у ті часи підтримувалося на найвищому кремлівському рівні. Цьому сприяв ще й штучно створений позитивний імідж СРСР, який робили представники консульства. Вони викидали величезні гроші на фінансування місцевих газет, проштовхуючи на шпальти видань потрібні матеріали. Окрім того, працівники легальних політичних партій, які підтримали Радянський Союз, отримували по 450 злотих у місяць. Для порівняння, тоді денна плата некваліфікованого працівника становила менше одного злотого. Однак через кілька років ситуація докорінно змінюється. Українці, які проживали під владою Польщі, дізналися про репресії та утиски на території радянської України. Особливо, коли ту охоплює Голодомор, що спричиняє до великих жертв. У той же час змінює національну політику і сам Сталін. Українізація згортається, а на її місце приходить русифікація. Це накладає відбиток і на роботу консульства. Усі українці, які працювали там до того часу, звільняються, а на їх місце приходять свіжі кадри з-за кордону. Вони демонструють зневажливе ставлення до місцевого населення, підкреслено говорять російською або польською мовами. У результаті радянське представництво перетворюється на типовий комуністичний орган, стає символом жорстокої політики Сталіна і його поплічників. Галичани намагалися допомогти українцям, які голодували. Навіть пробували надіслати туди кілька вагонів із збіжжям, але на кордоні потяг повернули назад. У 1933 році Голодомор на Великій Україні набирає небачених масштабів. Інформація про нього хоч і просочувалась за кордон, але світова громадськість здебільшого так нічого і не знала. Аби показати звірство комуністів, керівництво ОУН вирішує здійснити гучне політичне вбивство, простіше кажучи, атентат. Жереб падає на радянського консула у Львові товариша Голубова.
Рішення про вбивство представника СРСР оунівці приймають на Берлінській конференції. За це відповідає сам Степан Бандера. Він організовує спостереження за діяльністю консульства, винаймаючи для цього квартиру навпроти. В результаті встановлюється кількість постійних працівників, а також час прийому відвідувачів. Окрім того, оунівці засилають до будинку художника, який складає план будинку і з фотографічною точністю відтворює, як саме виглядає потенційна жертва. Справа залишається за малим – знайти людину, яка могла б чітко виконати завдання добре підготовленого кілера. Для цього у лавах ОУН шукають добровольця, і цю місію одразу ж бере на себе Микола Лемик. Це попри те, що його одразу ж попереджають – чоловіка або вб'ють на місці, або ж засудять до довічного ув'язнення. Атентатник розумів, що його може чекати смертний вирок. Відтак, коли напередодні його запитали, чи має він якісь побажання, той відповів: «Купіть мені нові чоботи, коли мене застрілять і я лежатиму перед ворогом, то не хочу, аби в очі кидалося моє старе взуття. Не хочу, аби вороги сміялися з мене». Але просто померти, відстрілюючись від поліцаїв, Лемику також не дозволяли. Оунівці дуже добре розуміли, що згодом більшовики його смерть перекрутять і з акції нічого не вийде. Відтак Микола мав здатися у руки живим, згодом потрапити на суд і вже там розповісти усе зарубіжній пресі. Лишень у такому випадку атентат буде виправданий. Своєму завданню хлопець справді відповідав як ніхто інший. Це був інтелігентний чоловік з добре опанованими нервами, легко входив у довіру. Як згадував пізніше один із сучасників, Лемик був блондином високого зросту та міцної тілобудови, мав блакитні очі. Він походив родом із села Солова, що розташовувалося за 30 кілометрів від столиці Галичини. Питається, що він мав спільного з українцями, які проживали за Збручем, аби ризикувати своїм життям. Усе просто. Галичани не ставилися байдуже до Великого Голодомору і у 1933 році навіть створили у Львові так званий Український громадський комітет рятунку. У газеті «Діло» за 14 серпня його представники написали: «Український народе, де б ти не жив, поза межами великої України чи в Галичині, чи за океаном, чи в Америці, на Волині чи Холмщині, або ж далекій Австрії чи на Буковині і Бесарабії, чи в Китаї, чи на Закарпатті і на еміграції в Європі, чи в гарячій Африці. Ніде ти не можеш спокійно приглядатися величезному горю та мукам твоїх неволених та голоджених братів. Урвалася міра твого терпіння. Мовчати далі не можна. Скрізь, де б'ється українське серце, треба не тільки протестувати проти усіх комуністичних насильств, але й зворушити сумління цілого людства, поставити на ноги увесь світ, щоби він звернув увагу на твоє положення і прийшов тобі з допомогою.
Перед атентатом у Личаківському парку з Лемиком зустрічається Бандера. Разом вони говорять про політичну ситуацію в країні – голод. Бандера інструктував юнака, як саме поводитися на суді, як викладати мотиви свого злочину тощо. Після цього хлопцеві дають пістолет, з якого він кілька днів поспіль стріляє у лісі поблизу Львова, а за день до замаху пришиває до жакету внутрішню кишеню, куди кладе зброю. Вчиться швидко виймати її звідти. Розуміє, що готовий до вбивства тоді, коли з кількох метрів влучно потрапляє не тільки у велику мішень, яку ставить поміж деревами, а й збиває щонайменші галузки. Далі Лемик підходить до будинку консульства. Тричі дзвонить у двері і заходить всередину. Там представляється громадянином Дубенком.
Доброго дня.
Добрый день.
Я хотів би поговорити з паном консулом.
Я консул. Присядьте.
Маю бажання виїхати в Україну до Києва на навчання.
Есть там родственники?
Так, маю сестру.
А документы, письма какие-то подтверждающие?
Звичайно.
Чоловіка, який представився консулом, Лемик вбиває одним пострілом у голову. Тільки згодом виявилося, що куля готувалася далеко не цьому чиновникові. Під гарячу руку справді потрапив не Голубов, а працівник ГПУ Олексій Майлов, який приїхав до Львова з Москви. Він виконував розпорядження Сталіна і за своєю значимістю був значно більшою політичною фігурою. Це вбивство справді стало великим ударом для Москви. Тим паче, що російський письменник Біляй в одному із своїх памфлетів прохопився, що Майлов навіть був другом родини Дзержинських. Після вбивства Лемик викидає зброю і здається. Щоправда, перед тим він поранив у руку ще одного працівника консульства, який спробував втекти за двері. Цікаво, що у той час сам Голубов, на якого і готувався замах, теж був у приміщенні консульства і, почувши постріли, просто сховався під ліжком. Звідти його перестрашеного витягла поліція, що прибула через кілька хвилин. Одразу ж після цього Львовом прокотилися чутки про події в дипломатичній установі, а унівці спершу думали, що замах не вдався, позаяк Голубов залишився живим. Згодом вони дізнаються, що від рук Лемика загинув такий собі Олексій Майлов, спеціальний представник з Москви.
Далі усе йде за планами повстанців. Як згадували очевидці, зацікавлення судовою справою було надзвичайно великим. Із самого ранку приміщення суду було вщент переповнене людьми. Прийшло дуже багато журналістів, яким навіть доставляли додаткові стільці. На самому ж суді Лемик заявив, що справді є членом організації українських націоналістів і вбивство виконав на замовлення цієї організації. Зробив це, аби привернути увагу світової громадськості до Голодомору на великій Україні. Слова Лемика журналісти розносять по всьому світу, а самого Миколу засуджують до смертної кари. Це незважаючи на те, що його захищали відомі львівські адвокати, серед яких Степан Шухевич та Володимир Старосольський. Смертний вирок так і не втілили, адже згодом покару замінили на довічне ув'язнення. Як згадували сучасники, справа набрала шаленого оберту у цілій Польщі. Під будинком, де засідали судді, мітингували українці. У кількох сутичках з правоохоронцями кілька осіб отримали тілесні ушкодження. Опісля Степан Бандера на львівському процесі, коментуючи справу про вбивство, промовить: «Живучи рік із переконанням, що я втрачу життя, знав, що переживає людина, яка має перед собою перспективу у найближчому часі теж втратити життя. Але впродовж цілого того часу я не переживав того, що я переживав, коли висилав двох членів на певну смерть – Лемика і того, хто вбив Пірацького». Нагадаємо, що міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького рік після того теж застрелив бойовик ОУН Григорій Мацейко. Продовжуючи розповідь про Лемика, варто зазначити, що багатолітній член ОУН, в'язень польських, німецьких і радянських тюрем, двічі засуджений до смерті Петро Дужий впродовж певного часу перебував з хлопцем у тюрмі і згадував, що той був життєрадісною людиною. На запитання, коли, Микола, йдеш на волю, завжди відповідав – з неділі, щоправда, ще невідомо з якої, але це точно буде неділя. І так сталося. Тюремну камеру Лемик покидає у 1939 році, коли Польща програла війну Німеччині. Тоді в'язнів переводили із однієї тюрми в іншу. При пересилці Лемику вдалося втекти. Після цього у складі ОУН він відправляється на Велику Україну, там потрапляє у руки німцям. У Миргороді Лемика розстрілюють гестапівці. Його місце поховання досі нікому не відоме. Він став однією із жертв, які масово хоронили у тюремному подвір'ї чи десь на пустирях.